Нецікаві, застарілі і часом заскладні завдання. Такі основні претензії батьків до сучасної шкільної програми.
Возможно, какие-то вот новые задания надо по математике, чтобы детям было интереснее. Вот, например, если они там что-то по ноутбуку, то они сразу это решат. А про холодильники, какие-то там заводы, колхозы, это им уже не интересно.
Я вспоминаю свой учебник геометрии. Мне было так все понятно, там было все так четко написано. И когда я открываю их учебники по математике, я вообще не могу понять, кто их писал и знает ли он математику.
А ще батьки жаліються, їхні діти завантажені не лише уроками в школі, а й неймовірною кількістю домашніх завдань.
В том году младшие еще мы выкроили время для английского дополнительно, а у старшей мы не смогли найти это время.
У старшего нагрузка большая. В принципе, старается, справляется. Но вечер проводит <laughs> за уроками.
І це навантаження лягає на плечі не лише учнів, але й дорослих. За статистикою, 7 з 10 батьків в Україні роблять уроки з дітьми.
Вы открываете учебник, смотрите <laughs> на задачи и понимаете, что вы их не всегда решить можете. Собираемся семейным советом, думаем, и это сложно.
Та головне, шкільні завдання не розвивають ані логіку, ані критичне мислення, каже активістка батьківського контролю Оксана Макаренко. Вони застарілі, до того ж відбивають бажання в дітей продовжувати вчитися протягом життя.
Така авторитарна система накачує дитину знаннями, які застарівають раніше, ніж дитина закінчує школу. Це, по суті, така перевірка обсягу пам'яті дитини.
Але незабаром усе зміниться, кажуть у Міністерстві освіти. Дітей планують розвантажити саме після уроків.
Нам необхідно повернути основну частку навантаження на заняття в самій школі, так, щоб вчителі були вмотивовані якомога більше давати на уроках, і щоб сам навчальний процес будувався таким чином, щоб менша частка роботи відводилася на домашні завдання.
Для цього вчителі відправлять на курси підвищення кваліфікації, а учнів змусять вчитися 12 років замість 11. Буде довше, але легше. До парламенту інноваційний закон обіцяють подати вже у вересні.